Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас легендарний автомобіль Toyota Camry, 55 кузов, офіційний автомобіль. Автомобіль у нас дуже в гарному технічному візуальному стані з пробігом 150 тисяч кілометрів. Ось так все виглядає. Чорна, правильна, машинка у нас затонована. Комплектація Престиж, оригінальні диски, зимова резина, безключовий доступ. По кузову зовнішнє взагалі жодних нарікань немає. Є у нас передній, задній парктронік, камера заднього виду, задній пакет. Зараз перейдемо до салону. По салону у нас чорна шкіра. Ще все в плівочках. Шкіра просто в ідеальному стані. Ось так все виглядає, ось така краса. Надійний, комфортний, просторий автомобіль. Вставочки дерева по салону. Спереду у нас повний електропакет, передній ряд з електроприводами, підігріви, ось така акустика, вставки дерева на кермі, жодної помилочки. Круїз-контроль, датчики світла дощу, також у нас встановлено ГБО. Автомобіль дуже в класному стані. Звичайний автомат, електродзеркала, електроскладання дзеркал є. 2016 рік, друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 18 990 доларів, доступне в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.